Вони є збудниками інфекційних захворювань. Вони маленькі та ледь помітні. Вони чатують на нас в лісі, в парковій зоні і навіть там, де ми їх не очікуємо побачити. Наприклад, в польовому букеті квітів. Знайомтеся, кліщі. Тих, хто збирається відпочити на природі, чекає надзвичайно неприємний сюрприз. Кліщі цього сезону вже прокинулись і атакують активніше. Заражень від укусів удвічі більше, ніж було зафіксовано торік.
Клещ может нападать не только на человека, он может нападать и на животных. За три месяца этого года в городе Киеве зарегистрировано четырнадцать случаев болезни Лайма. За три месяца две тысячи пятнадцатого это было всего лишь семь случаев.
Підступна комаха, потрапляючи на людину, кусає не відразу. Шукає найкраще місце, де шкіра ніжна та тонка. Це потилична і пахова зони, шия та живіт. Ті, хто знайомий з клещами на практиці, як правило, після прогулянок на природі ретельно оглядають тіло та одяг.
Ну, звісно, боїмося. Провіряємо, да. Ми їздимо і в село, ми теж в селі, теж себе провіряємо. Котиків не беремо в руки, тому що кліщі можуть бути.
Боюсь, конечно, если вдруг я в такой местности гуляю или на траве, допустим, возле травы особенно. Я слышала, что они в траве, а не на деревьях, то я обязательно проверяю.
Захворіти від укусів ризикують як люди, так і тварини. Домашніх улюбленців дбайливі господарі ретельно обробляють спеціальними хімічними засобами.
Да, обрабатываем. На обработанные они не впиваются, они просто сверху лазят.
У природі кліщі активні з березня по жовтень, проте пік енергійності якраз припадає на травневі вихідні. Коли мешканці міста тікають від асфальту у лісопаркову зону, кліщі починають шукати собі годувальника. Відчуваючи жертву на відстані десяти метрів, комаха пересувається травою та невисокими кущами. Не дивно, що саме в цей період спостерігається найбільша кількість нападів кліщів на людей.
За майские праздники к нам обращались э, масса народу, люди, которых укусили клещи. В основном это люди, которые отдыхали на природе, э, в особенности парки, сады, э, где очень много э, деревьев, кустов.
Людям загрожують не стільки комахи, як інфекції, що вони переносять. Хвороба Лайма – одна з найнебезпечніших. Вона вражає нервову та серцево-судинну системи, суглоби та шкіру. Може спричинити параліч лицевого нерву, артрит та хронічне запалення мозку. Найскладніше, що інфекція може проявитися не одразу. Інкубаційний період становить від чотирнадцяти днів. Почервоніння на місці укусу та підвищення температури – це перші симптоми, що варто розпізнати. І негайно звернутися до лікарів. Проте не всі членистоногі є збудниками інфекцій, тож лікарі та епідеміологи в один голос твердять, виявивши на собі кліща, необхідно звернутися до найближчого травмпункту.
Удаление клещей э, лучше проводить в травмпатологическом пункте. Если клещ живой и целый, Э, На этого клеща дадут направление, его можно принести к нам в лабораторию особо опасных инфекций для того, чтобы исследовать его на наличие боррелий. Но независимо от э, результатов этого исследования, в первую очередь вы должны показаться вашему инфекционисту, терапевту.
Олена згадує, як рік тому після прогулянки знайшла на донечці кліща. Не розгубилася, відразу пішла в лікарню, де з малечі зняли комаху. Проте віднести членистоногого до лабораторії не змогла. Для діагностів він виявився занадто маленьким і до того ж вже мертвим. Довелося певний час похвилюватися.
Кліщ вкусив дитину в, у вушко. Через кілька тижнів ми змогли е, здати кров з вени на антитіла вже на хворобу Лайма. На щастя, обійшлося.
А якщо ви досі гадаєте, чи варто йти до травмпункту, надзвичайні новини на власному прикладі показують, як легко та швидко видаляються кліщі зі шкіри.
Мы удаляем клеща путем выкручивания. Для этого у нас есть для больше больших клещей специально большая такая, э, большой такой инструмент, для маленьких более-менее меньший инструмент. Если клещ сидит на коже, уже впился, мы его поддеваем прямо у основания кожи и выкручиваем против часовой стрелочки. Выкрутили и помещаем его в специальный флакончик. Условно стерильный. Закрываем. Эти все инструменты мы потом обрабатываем и стерилизуем. И флакончик отдаем, извините, отдаем вместе с направлением на исследование в специальное учреждение.
В сусідній Росії активність кліщів збільшилася у чотири рази. Там була створена навіть петиція. Від влади вимагають відновити обов'язкову обробку лісів та паркових зон. Чи дійде подібна ініціатива до України – запитання. Поки ж бачимо лише попереджувальні таблички, на котрі більшість українців ніколи не звертають належної уваги.